Десь Фенді випустила, а он вона гуляє. Я зранку, поки зберешся оце, попилисосила, попідтирала, Фенді погодувала, прання запустила. І думаю, треба ж вийти все-таки там поскладати, де в мене непорядок там біля компостного ящика. І трішки з'явилося сонечко, не холодно, і я трішки попрацюю. А потім піду ж Наталі, треба ж оті перетинки з горіхів долупать. І не знаю, а може завтра віднесу. Ну, таку планую сьогодні роботу. Фендюша, де ти там бігаєш? Гуляй. О, гарбуз прийшов. Чого ти сидиш? Я хотіла тут помити. То чого ти пищиш? Хай Бог милує. Тебе що, теж порвали? Ой, мама моя родна. Ви що, за вуха тільки деретеся? Ага. Ну, я хочу пройтись, глянуть, що... м- Фендюша, не чіпай його. Ой, що мені тут робить? Я хоч трішки щось зроблю, бо тут, е, ну, непорядок. Тут ось о, порвався пакет, де листя в мене було торішнє, трішки розкидаю, оце складу, а тут же ж ось треба освободити, це ж у мене тут росте троянда чайна. <laughs> Ой, Боже, що мені тут кучу робить? Ну нічого, я потихеньку зроблю ще. Що в мене лишилося, це я в цьому році ото листя згребла мішок. Ну, а тут подивлюся, тут у мене, здається, кора, ну таке все. В общем, наведу тут лад. Оце таку роботу буду робити. Скільки я з-, е, зроблю, не знаю, ну, хоч, може, половину та й зроблю, бо це ж страшне. Я так не люблю такого. Ну, сама ж і накидала. А ти що під ногами? Зараз я поки не забула, я витягла лопату цю ж снігоочисну і сховаю в гараж. А потім уже приступати буду до роботи.
Ти що, його прогнала? Фенді, це не тобі. Це я винесла гарбузу. Та ну, ти таке не їстимеш, господі, ти ж уже їла. Ну, я тільки твоїм бульйоном полила. І це ж точно прогнала, мабуть, поки я ходила в хату. Та думаю, погодую. Ось дивіться, що робить. Ні, це не твоє. Я тобі смаколик даю. Ні, нема. От уже вредіна. Чого ж ти його... Гарбуз? А, воно він. Гарбуз, гарбуз, гарбуз. Гарбуз, іди сюди. Ех ти ж, дурило. Іди сюди. Нема. Пішов. Ну, я поставлю, він прийде.
Все, хай стоїть. Гарбуз! Де ж він пішов? Ой, Фендюха. Це ж взяла, це ж бурчала на нього. Щас гляну. Гарбуз, гарбуз, іди сюди, гарбуз, гарбуз. Іди сюди. Воно стоїть. Гарбуз. Та ні, ну прийде потім. Ладно. Ну, що я тут зробила? Я переклала всі дрова ось так рівненько і накрила їх. Боже мій, це дрова ще син пиляв в березні місяці в двадцять першому році. І оце ще скільки їх багато. Ну, я їх переклала сюди. Ось тут у мене високорослі хризантеми, вони закриють отак оцю кучку. Звідси ще не прибрала, оце тут у мене листя і кора. Ще теж треба в порядок привести. Зараз плівку заберу в гараж, вона хороша, а та, що тут була, вона вся вже пересохла. Оце висвободила троянду чайну, і в мене там росте меліса, здається, лимонна. В каструльках у мене тут е, компост. Оце в відрі, в каструльки і в цьому відрі. Ну і красуня ж ходить зо мною тут. Все, на сьогодні досить. Завтра оце приберу, якщо погода дозволить. Ну, це в мене тут пластик був, я так його склала, не викидаємо. Ну, ось бачите, тут загородила ось так. І воно нічого. Ну і пішла я, бо обіцяла ж Наталі зробити ці перетинки. То пішла я дороблю, а на сьогодні все, треба відпочивати. Ось так. Ну, троянда розростеться, буде гарно. Я її була зовсім прибирала, а вона вилізла. Ну, раз вилізла, як Ліля каже, раз вилізла, значить, треба, хай росте. Ну, і це ж вона росте. Ну, вона, Ліля не за троянду говорила, а там у мене піон, півонія вилізла, і троянд, і, і троянда так, от Каті, що з гірки. Я її прибрала, а вона знову вилізла. Ну, вона каже, не чіпай її, хай росте.
Я так замерзла, я щось напровітрювала сьогодні дуже. І прийшлось одягнути кофтиночку. Сідаю я, почала вчора, а сьогодні треба продовжувати. Оце ж Наталі начистити оріхів. Вірніше, їй треба оці перетинки. Ну, а горіхи лишаться мені. Так що свято закінчилось.
І треба попрацювати трішки. Але таке свято, ну, все ж таки. Ну, я показувала, до мене вчора приїхала онучка, привітала, ми тут чайок попили. Більше вона нічого не захотіла, бо ще, каже, треба до куми поїхати, а там заказали піцу. Ну, чайок ми попили. Потім я пішла до Наталі, ну, я показувала. Понесла їй кусочок тортику. І все, і день закінчився. Ну, а сьогодні трішки попрацювала на вулиці і сіла ж оце отакі перетинки Наталі зібрати. В першу чергу мені шістдесят грам їх, п'ятдесят п'ять-шістдесят грам треба для початку. Ну, я її всі тут, які будуть, просто поважим, віддам. Ну, а горішки сама поїм. Чого вона не їсть, я не знаю, але ж вони і корисні в нашому віці. Та й взагалі вони ж корисні. Ну, чомусь. Це здорові в неї хороші, але дивіться, попадаються отакі чорні. Ну, я їх викидаю, перетинки беру. І не знаю, мабуть, треба поставити чайок, бо щось, щось мені холодно стало. Так, де воно тут? Ця прилипла перетинка. От. А вчора навіть Фенді попало. Смаколика. Та, Віка її завжди балує. Щось купує. То навіть дві вчора їй дали, а одна лишилась. Ну, хай трішки забуде, потім я ще дам. Завтра чи післязавтра. Ось так. І я продовжую. Зараз включу чайник. Знову такий ось поганий. Бо Наталя питала, як горіхи. А я кажу, та є отакі погані. Ну, то нічого. Ось от чорний, мабуть, теж такий поганий. І я оцей е, горіхокол навіть і не використовую. Отакий ніж. Ну, а буває. І воно відкривається. Шкірочки не такі, щоб дуже товсті, але бувають і товстенькі. Ну, нічого.
Якось там дивилась в інтернеті, кидають їх у киплячу воду. Не знаю навіщо. І що вони добре розкриваються і ціленькі. Ну, це хто здає там їх. А мені все рівно, я їх і так смачно будуть. Ну, це <laughs> займаюсь такою справою. Треба сусідці допомагати, хай ліче свої колінця. А то біда, як ходить важко. Так. Ой, пішла я чай поставлю і буду продовжувати. Там, Фіндюша, що там? Там м'ясо лежить. Воно вичахає, бо дуже гаряче. А ти що хочеш їсти? Я тебе зрозуміла. Ну, хай трішки вичихне. Та пахне ж там, каже, дуже пахне. Покажи, що там. Покажи. Не покажеш. У мене лишився один горішок і пуста миска. І от таких іще вищих з горою я налупала три підноси. Ну, це останнє. Ого. Ще й не хоче, як останній. О. Ну, трішки складнувато було. Наталя говорила, що вони, ну, не товстокорі. Товстокорі вони. Ну, говорить, ми коли брали, то брали вроді як не товстокорі. Ну, молоточком я тут не, не цюкаю, а ось розкрити не виходить. Щас, іще чуть-чуть. Мені оцю перетинку вийнять від ціля. І, ага, виходить. І я оце е, на ваги поставила, то виходить, що <laughs> тут оце сімдесят сім грамів. Ну, не зовсім багато, але на один раз іще й лишиться у неї буде. Так що я перед Наталією виконала зобов'язання те, що я їй хотіла. І чого ж ти оце не хочеш?
О, готово. Та тут такі хороші перетиночки. Дуже багато було е, таких е, пропавших. Ось, ось зовсім один не відкрився, поцвів. А то отакі чорні. Дуже було багато. Чого ти, Фенді, бігаєш? Нема нікого. От. Так що тепер вона, чи вона прийде, чи я піду, віднесу, хай вона скоріше робить собі оту настоянку, щоб її колінця працювали добре. Ну, все, здається. А, ось уж загубила перетиночки, оце ж скільки я її тут назбирала. Та, може, хай навіть і всі оті сімдесят грам загружає, хай воно настаюється, аби їй тільки допомогло. Ну, а я оце все прибираю. О, це можна сюди висипати. Це буде, мабуть, на шашлик і пахнуть буде добре. Що ти, Фендюша, бігаєш? Нема нікого.